Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
У Генштабі заявили, що Росія звинуватила Збройні сили України в обстрілі газовимірювальної станції Суджа у Курській області Росії. Звинувачення назвали безпідставними та зазначили, що станція неодноразово обстрілювалася самими росіянами. Цього разу станція опинилася під артилерійським обстрілом. В Генштабі додали, що раніше війська Росії використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів. У Скадовську, що на Херсонщині, вибухнуло авто з двома російськими офіцерами. Це сталося напередодні ввечері. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Там зазначили, що від машини загарбників залишилася груда покрученого металу. Вгору оприлюднили відповідні фото. Президент Франції Макрон розглядає миротворчу місію ООН замість вводу європейських військ в Україну. За даними видання The Telegraph, французький президент розглядає таку можливість для захисту майбутньої мирної угоди. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні також заявив, що його держава може вирядити свої війська до України лише під прапором ООН. Він вважає розмови про миротворчу місію в Україні передчасними. За словами чиновника, наразі лише триває етап попередніх переговорів, а тим часом президент Зеленський заявив, що не бачить ООН як альтернативу міжнародному контингенту або гарантіями безпеки. Про це він сказав під час спільної зустрічі з президентом Чехії Петером Павелом. За словами Зеленського, в ООН не буде жодного мандату захищати Україну, якщо Путін знову приїде з війною, на відміну від військ, ППО, кораблів, літаків і розвідки партнерів в Україні. Чехія готова бути частиною переговорів коаліції охочих. Тут мова про потенційну присутність іноземних військових в Україні. Президент Чехії Петр Павел заявив, якщо буде фінальне рішення про створення такої сили, то його держава стане її частиною. Про це він сказав на брифінгу у Києві. Павел підкреслив, що розглядає коаліцію охочих як групу країн, що бажають діяти, а не просто говорити. Очікує від неї конкретних результатів. Формат і склад майбутнього контингенту в Україні обговорять на саміті коаліції охочих, який відбудеться вже наступного четверга. Про це на брифінгу розповів президент Зеленський.
Буде важливий саміт, можна його так назвати, коаліція охочих. Будемо говорити про стратегію гарантій безпеки для України після закінчення війни. Ми говоримо про частину, про контингент. Також ми будемо говорити про те, як підтримувати українську армію, як це буде виглядати сама інфраструктура контингенту, де, скільки, хто готовий бути в коаліції охочих, а хто поки що не готовий. Я б хотів, щоб після нашої зустрічі серед країн, які готові або які ще не впевнені, я б хотів, щоб ми вийшли вже з якоюсь конкретикою.
Додам, серед учасників саміту будуть країни Європейського Союзу, Німеччина, Італія, Польща, а також країни, що не входять до ЄС, такі як Велика Британія і Канада.
Економіка.
Сполучені Штати Америки хочуть розширити угоду про копалини і додати туди контроль над українськими атомними електростанціями. Про це пише Financial Times із покликанням на неназваних українських посадовців. Також у новий варіант угоди хочуть додати детальні положення про володіння і контроль спільного українсько-американського інвестиційного фонду. Києву ще не представляли нових умов угоди, однак один із співрозмовників видання, який брав участь у переговорах із Сполученими Штатами, визнав, що Вашингтон, схоже, працює над більшою угодою. Напередодні медіа поширили інформацію про те, що Євросоюз відмовився від конфіскації заморожених російських активів. У заяві йдеться про те, що вони залишаться знерухомленими, доки Росія не припинить війну проти України. Водночас Євросоюз готовий посилити тиск на Росію, зокрема шляхом запровадження додаткових санкцій. Чи відповідає ця інформація дійсності, ексклюзивно для FM Галичина розповів політолог Євген Магда.
Інформаційний простір 20 березня сколихнуло повідомлення, що ЄС не буде конфісковувати заморожені російські активи. Ну, насправді, з станом російських активів нічого не змінилося, вони так і залишаються замороженими. Немає нічого дивного в тому, що цей механізм достатньо складно створювати. Немає нічого дивного в тому, що західні країни не мають консенсусу в цьому питанні, бо воно дійсно чутливе і просто так до нього не підійти. Тому я думаю, що нам треба не панікувати, а згадати, що Україна, наприклад, днями отримала ще мільярд доларів чи євро, вже не пам'ятаю, доходів від використання заморожених російських активів. Тобто давайте розуміти, що та турбулентність, яка спостерігається в сучасному світі, зовнішньополітична, вона явно не сприяє тому, щоб ухвалювати швидкі рішення в цьому напрямі. І тому європейські країни, які до того були достатньо обережними в цьому питанні, я думаю, що вони отримували від Росії неформальні сигнали про наслідки конфіскації, вони зараз будуть тим більш обережними. Давайте будемо реалістами і будувати власні дії на реалізмі, а не на завищених очікуваннях.
Політика.
Сполучені Штати Америки планують непрямі переговори в Саудівській Аравії, де будуть представники Росії та України. Про це спецпредставник США в Україні Келлог заявив в інтерв'ю Гленлі Беко. Представники обох сторін перебуватимуть в окремих кімнатах і з ними водночас вестимуть переговори. Джерело Sky News в українській владі також описало переговори в Саудівській Аравії подібним чином. За даними видання, концепція американців полягає в тому, що вони розмовляють з росіянами і з українцями одночасно в різних кімнатах і будуть ходити між зустрічами або ж кімнатами. На зустрічі в Саудівській Аравії Україна та Сполучені Штати Америки обговорять пропозиції про різні режими припинення вогню, які є сьогодні на столі. Це лише технічний раунд, не політичний. У зустрічі візьмуть участь фахові люди. Про це заявив речник українського МЗС Георгій Тихий. Він наголосив, що Україна розглядає наступну зустріч зі Сполученими Штатами Америки як двосторонню. Про біганину по кімнатах йому невідомо. Контактів з росіянами не заплановано.
У Британії обговорювали відправку винищувачів в Україну. Про це пише The Telegraph. Відомо, що під час зустрічі в постійному об'єднаному штабі в четвер, який здійснює планування та контроль усіх закордонних військових операцій Великобританії, обговорювали відправку британських винищувачів «Тайфун» в Україну. Це відбувається в той час, коли президент Франції Еммануель Макрон вивчає альтернативи своєму плану з британським прем'єром Кіром Стармером щодо розміщення європейських військ на землі для захисту майбутньої мирної угоди в Україні.
Суспільство.
Правоохоронний комітет Верховної Ради затвердив законопроєкт, який надає Нацгвардії право використовувати вогнепальну зброю та сльозогінний газ проти цивільного населення під час масових заворушень. Що саме дозволяє нова редакція законопроєкту? У Центрі протидії корупції кажуть, найперше застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень, ще й без належного попередження про це мітингувальників, використовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери до учасників заворушень, маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою, і використовувати безпілотники.
Рівненщина.
У Рівному відкрили перший в Україні регіональний центр захисту прав дитини. Тут надаватимуть психологічну, соціальну та правову допомогу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій, чиї батьки воювали і зникли безвісти або потрапили в полон, а також дітей-сиріт та тих, хто перебуває в складних життєвих обставинах. Профінансував облаштування центру уряд Республіки Корея. Як повідомив у коментарі FM Галичина омбудсмен України Дмитро Лубінець, який був присутній на відкритті центру, Рівненщину обрали не випадково.
Перший центр, перший регіон, який я запропонував, це була Рівненщина. Чому? Найбільша кількість сімей, багатодітних сімей в Україні проживає на Рівненщині. Найбільша кількість матерів героїнь. Якщо унікальна ситуація, тут родини народжують дітей, то і перший центр регіональний захисту прав дитини треба створювати на Рівненщині. Другий регіон ми обрали Дніпро. Чому Дніпро? Тому що найбільший за кількістю населення і найбільший за кількістю ВПО, в тому числі найбільша кількість дітей ВПО.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 15 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 10. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд в майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.